Привіт, друзі! Вітаю вас! Ось така я красуня. Вийшла зараз на грядку, хочу, у нас з'явився <clears throat> новий урожай малини. І зараз вам покажу, яка вродила. Посадили малину, один урожай був влітку, а це, бачите, під осінь знову пішов інший урожай. Так, ось наша малина. Ми її садили такими рядами, але вона дуже густа, порозросталася, будемо її проріджувати. Так, і ось взяла таку тарілку, ось такий урожай. Якщо видно, то сонечко засвічує. Ось дивіться, скільки бджіл літає, скільки. Зараз будемо рвати. Ось така малинка. Так, кругла, тому що влітку у нас була така, боже, бджіл скільки, би не покусали. Е, була така довгенька, а зараз ось така кругленька. Ось такі зарослі. Дуже густа, треба проріджувати, тому що ми боялися, щоб вона, ну, не засохла, вродила і не прорідили, а вона сильно позаростала. Ну, є що рвати на заморозку чи на варення, можливо. Ось така малина. Так. Ось дивіться, яка красуня. Бачите, але ж бджіл літає. Так, ось тут полуниця в нас. Ось такі раз, два, три, чотири ряди, рядочки. Ми її трошки теж прорідили міжряддя, щоб вона вуса не пускала в сторони. А ми їх направили у ряд, трішки по відсапували, щоб вона могла гарно рости, розвиватися. Так, ну тут агрус у нас був. Це малини також трішки. Що в нас ще? Зараз швиденько покажу. Так, це йошта кущ. Такий величезний розрісся. Ось дивіться, молода яблунька. Ось такі яблучка на ній. Гарні такі осінні яблука. Там, бачите, так прямо ось на, на гільці прямо ростуть. Це в нас зелений Симиренко. Дуже люблю, одні з моїх улюблених яблук. Ось такі зелененькі. Бачите, прямо гілки погнулися. Ось так. Зараз покажу, який в нас в цьому році виноград. Так, насіння сушиться. Ось такі квіти. Дивіться, герань як цвіте.
Так, красу. Троянда у нас така велика. Кущ дуже старий, величезний. Дивіться, який біля криниці, бачите? Перчик гіркий росте в таких баночках. Ось такий. І ось дивіться, скільки винограду. Будемо робити вино, мабуть, такий виноград. Хости цвітуть. Так, ось тут уже стигли. Я вчора куштувала. Ось такий синій, смачний. Ммм, смачно. Такий ще кисленький, але хороший. Такий. Ось дивіться, який грона. Є трішки сортового. Ось тут ось такий виноградик. Скуштую. М-м, солодкий. Так. А тут у нас грушка молода. Подивіться, який урожай. Це сортова родин чи щось таке. Грушки. Ось такі. Так, ну що ж, ідемо рвати малину. Ось такий ще перчик у нас є. Це той, що начиняти. Родить ще, не знаю, ну вже давненько родить. Вже рвали і начиняли, і морозили, і це, і то, що треба, він росте. А на іншому городі вже там червоний, красивий є ось такий перчик. Так.
Я тут причаїлася, а бджілки кругом мене трудяться, літають, гудуть, але я їх не боюся, вони мене не чіпають. Не знаю, може й зачеплять. Ну, кажуть, що бджоли відчувають. Я їх дуже люблю. Бджілки наші трудівнички. Такі маленькі, якісь такі маленькі, наче дикі, знаєте, ото трудяться. Малина цвіте, і вони тут прямо розкошують. Ось уже трішки назбирала, бачите, врожаю така кругленька, смачненька, солодка, смачна малина. Е, ось манюня прис-, присіла, порпається, шукає. Не знаю, вам видно, друзі, тому що мені щось так погано видно. Воно сонце мені засвічує. І дуже погано я бачу. Вон бджілки ось літають кругом мене. Ось. Збирають, трудяться. Знаю, видно вам чи ні. Надіюсь, видно. Ось ти бачите, ще скільки ось зеленої. Ось зелена малина, ще скільки. Це вона буде і буде, я думаю. Ще до осені будемо ласувати малинкою. Бджілки. Так, ну що ж, продовжуємо далі працювати. Налетіли жуки, смер... жуки-смердючки. Дивіться, повна миска сидить. Ах. Хе. Смердючки. Такі. Хм. Дивіться, ось показувала вам гіркий перець у горщиках, а це ось на грядці. Подивіться, яка врожайність. Перець на перчині. Ось зверху ще зелененький, всередині он червоний. Це ми вже ж позривали, закрутки робили. Ой, дивіться, який перчик. Ось такий. Бачите? Дивіться, на одному кущі скільки перцю. Дивіться. Це кріп молодий. Садили, ну, буквально в середині липня, мабуть, і ось молодий кріп посходив вже і зрізали, і це вже він навіть, бачите, почав ципки йти. Ось такий кріп. Там картопля он, молода посохла, а та ще он така зелена. Батько робить картоплесажалку, але щось там не виходить. Сам робить, щоб нікого не наймати, а своїм копати. Наш ДТшка стоїть.
Хочу зараз вам покажу троянди, які в нас зараз цвітуть. Це слива, вона падала повно. Але деякі гарні, а деякі такі оці крупні сині. Смачні, але вони червивіють. Так, наш Джон Дір стоїть. Комбайн. Черешня обрізали цей рік. Це рання черешня розрослась, була малесенька. А це вже яка гарна стоїть. Так, ну ось квітник. Красул, красульки оці, як вони правильно забула, називаються. Між ними ось самшит, а це молоді ростуть ось такі, цвітуть жовті, вночі розцвітають. Такі рози. Пахне. Така. Дивіться, яка красива. Це жовті такі гарні, кущі великі. Дивіться, які красуні. Ось такі. Пахнуть усі. Така якась оранжева. Так. Ось така. Ці вже відцвітаються. Це біла. Ну, вона зразу була гарна, така біла, а це, бачите, трохи така якась щось, крапочку, щось наче побите ото. Така. Наш чижик. Що чижик? Жарко? Жарко, да? Так, це ось якась розцвіт. А, це, мабуть, це плетючка, мать, розцвітатиме. Така. Все красива така. Темно-рожева така якась. Така. Це я робила арку, плетючка тут у нас. Так, арка. Бачите. Ну, там хоста цвіте. Ось ще, дивіться, який кущ вимахав повишки. Ось такі рози. Трояндочки такі красиві. Такі. Ось така. Ось така красуня заховалась. А тут оце така цікава червона із полосочками бордовими.
Так, ідемо з Данією і з Антоном по кору.
Я Антон. Антоха.
Хочу назбирати соснової кори собі в квітник до квітів покласти. Ну, можливо, буде і вологу тримати, і бур'ян не ростиме. Тому шагаємо з Данією зараз, якщо там щось є, звичайно. Антошка. Антошик. Антох. Що, жарко? Та ти що? Ідемо. Пішли. Йдемо. Захмарилось. Але жара, нема чим дихати.
Мы все равно поедем на, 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 на ставок.
Не знаю, Даня.
Папа сказал, что точно поедем.
Угу. Сливи вже достигають. Горки. Собаки. Ось такі сливи вже. Сливи.
Антоха.
Пішли, пішли.
Антоха.
Так, ідемо. Ось прийшли вже на галявину.
Антоха отстає.
Щас туди всередину зайдемо.
А чого Антоха отстає?
Не знаю. Подивимось, чи там є щось. Тому що сосни пропадають, сохнуть. Чи їх їсть щось. Може, щось буде трохи.
Я тут оставлю.
Не знаю. Ось став. Що? Так. О, бузина ось кущова. Дивіться, яка вже достигла. А воно, бачу, кора лежить. Дивіться, яка бузина.
Антоха не хоче сюди йти. Антон, ну Антоха не хоче йти.
Та що?
Сюди.
Так, ось кора. Щас наберемо. Так, ось кора знайшла. Зараз буду збирати. Не знаю, правильно чи неправильно. Ну, попробую. Якщо буде не нравиться мені, то прийму. Душно в лісі, душно. Але ж трохи вітерець, але все рівно душно. Але ж сосна. А, повітря чисте.
Хотіла розповісти, для чого я збираю кору. Хочу замульчувати землю, особливо там, де в мене ростуть троянди. Тим більше замовила ще п'ять троянд, хочу в себе в місці на клумбі посадити, спробувати. От, ну, буду пробувати перший раз, не знаю. Можливо, хто засип... кору не буду, не замовляю, як ви бачите. Хочу попробувати ось таку лісову. Он дивіться, скільки я вже назбирала. Вже півмішка. Не знаю. Кажуть, що можуть і мурахи завестися. Ну, надіюся, що все буде добре. Буду ложити крупної фракції. От, ну, не знаю, буду пробувати. Хто, можливо, так пробував, поділіться, дівчата, досвідом, як з корою, і де, можливо, ви брали, чи брали з лісу, і як вам. Ну, хочу спробувати, побачимо. Так що, в кого що виходило, можливо, пишіть, будь ласка. Так, ну ось, назбирала мішок ось такої крупної фракції. Вона, в принципі, легко ламається, можна потім помільчити. От, буду пробувати вдома. Якщо не вистачить, то приїдемо ще назбираю. Ось така кора. Спробуємо під рози. Фух, жарко, мокра вся, не знаю. Фух, жаріще. Така сосни бідні он пропадають. Бачите, скільки попадало. Щось їх їсть, тому що кора така є, видно, що в таких дірочках ніби їх хтось гризе. Вон, бачите, оце такі дірки. А це не дірки. Ну, в общем, я там збирала, кора вся якась в дірочках. О, так що в ліс духота. До бочки он. Так, буду йти назад. Назбирала, зараз цей мішок буду тягти. Так, ну що ж, ходімо додому. Так, притарабанила кору. Хочу показати, дивіться, наш урожай кавунів. Дуже смачні, дуже солодкі. Це ще не всі. Ще є на городі. Ось такі є. Перчик такий у нас вже виріс. Є. І ось такі кавунчики. Красунчики. Дуже смачні, солодкі. Вже ось доїдаємо, подивіться, який цукровий. Це ось хочу вам показати горох, новий урожай. На початку літа у нас тут був горох. Батько здіскував його просто, ми його нічого не молотили, нічого, просто передіскували. А це, подивіться, новий молодий ось виріс весь город. Ось такий горох. Уже є стрючки, але ще дуже молоді. Ще, ну, де-не-де там попадається, можна з'їсти. Але, ну, буквально через декілька днів, ось бачите, він ще такий зовсім молодий.
Хоча Даня в мене вже їв. Ось такий горошок у нас, весь цілий город. Ми його, до речі, морозимо, не лушпаємо. Ось бачите, який. Ми його зеленим не лушпаємо. М, смачний, солодкий. А нариваємо пару відер, потім засипаємо у велику каструлю, переварюємо, ну, звичайно, солимо, насипаємо туди солі. От, варимо, поки починає оця, ось цей стрючок відкриватися. Потім ложкою гарненько перемішали. Ось ці стрючки, вони самі, ну, горошок висипається, да, а стрючки залишаються. І ми ці стрючки вибираємо, і залишається один варений смачний горох, точно такий самий, як в банці ви купуєте в магазині. І ми засипаємо в пакети і в морозилку. І взимку до салату чи в якусь страву, то, що треба. Можете спробувати. І набагато швидше, не треба сидіти, ото його лушпать. Я також ось з чоловіком, коли почала жити, дізналася, що вони це так роблять. І ніхто його зеленим не лушпає. Переварили, витягли стрючочки і в морозилку. І все, все супер. Ось так, друзі. Так що коментуйте, приєднуйтесь, ставте вподобайки. Всього нам найкращого. До зустрічі!